А є якийсь документ, на підставі якого ви звинувачуєте в розшуку, що людина перебуває в Р Т Ц К С П?
Раз за зарплату, а другий раз в казначейство. Кожні платіжки за світ ви платите П Д В.
Да, списки, які подали Р Т Ц К С П.
Кожні платіжки за газ платите П Д В. Чого ви не було проти?
Е, що він в них в розшуку, да?
П Д В. Чого так?
Значить, для поліцейського один, другий, ось третій і четвертий.
Чого на, на дурачки должны работать?
Пові- Повідомляю. Повідомляю, що для того, щоб бути в розшуку Р Т Ц К С П, в першу чергу Р Т Ц К С П має бути правоохоронний орган.
Не забрали.
Це в першу чергу.
Огромний П Д В. Ну так ви вже заплатили його.
По-друге, вони не створені законом, не є державний орган без посвідчень, без повноважень.
А потім приходить,
Р Т Ц К С П навіть не має в реєстрах юридичних осіб. В грудні місяці двадцять другого року е, Верховний суд виніс в своєму рішенні, що Р Т Ц К С П відсутнє в реєстрах юридичних осіб.
казати, один казав, налогу таке зібралося. Друг двойний податок передав карман.
Міністерство юстиції України повідомляє про те, що Р Т Ц К С П не може перевіряти документи.
Я бачу, свої прикрив. Я не можу це так, що хватить, настройки.
Зінківський суд Пол- Полтавської області виніс рішення, де зазначив, що Р Т Ц К С П не може комплектувати Збройні сили України і проводити мобілізацію.
Сам сам, сам сам себе на кожному року, мені ніхто не помагає. Пашу сам. І зараз буду їхати на там недостроєне все розвалено, батька, батько помер.
Для того, щоб бути в розшуку, має бути рішення із суду і витяг з кримінального провадження.
Зараз мене з гербі туди Що воно, що я, що я, я лучше я лучше на щось
Розповідати про те, що е, громадянин в розшуку Р Т Ц К, ну, просто смішно звучить.
повірте мені.
Тобто немає належних підстав і повноважень.
Треба теж якісь, якісь мірки.
Тобто, розумієте, тобто, виходить, що ви не захищаєте його конституційні права і свободи, а навпаки, порушуєте її.
Не нормально.
От, що є ознакою статті сто дев'ять Кримінального кодексу України, повалення конституційного ладу. Тобто ви його не захищ... не захистили, а навпаки, приймаєте співучасть у злочину.
Я стараюся, щоб воно, щоб не було такого.